Як мені авторизувати агента для перегляду моїх деталей по доходах? З авторизацією від вас ваш агент зможе перевірити ваші дані по доходах і сплаченому податку, подивитись вашу історію роботи та податкові коди через онлайн-переглядач HMRC. Щоб авторизуватися, ваш агент спочатку створить і відправить вам посилання на вашу електронну адресу. Коли ви перейдете за посиланням, ви побачите таку сторінку. Виберіть Continue, продовжити. Потім зайдіть на свій аккаунт. Якщо у вас немає аккаунту, створіть його. Вбийте в онлайн пошуку HMRC Online Government Gateway. Поставте галочку в клітинці, щоб дати згоду, і натисніть "Продовжити". Перегляньте те, що ви підписали, перед тим, як ви натиснете "Підтвердити". Після завершення процесу ви можете вийти. Більше деталей на gov.uk.